Всім вітанечка! У нас сьогодні з вами вже двадцять перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Это общение і комунікація з успішними. Подивіться уважніше на малюнок, що ви тут для себе бачите, яка суто ваша е, асоціація, тому що тут їх декілька. Раз, два, три, чотири. А може, це всі ваші асоціації. І те, що може нас вводити в мінус, заважати нам, это осуждение, зависть и злоба. И вот если мы почувствуем у себя вот это эмоциональное такое состояние, да, которое будет минусовать нашу энергию, запитаємо в підсвідомості, яка стратегія, які дії допоможуть нам вийти в плюс і зробити все так, що ми там собі запланували. Ну, по-перше, будемо пропрацьовувати сьогодні блакитну чакру. Як це зробити, напишіть мені в коментах, скину подробиці. І вибираємо число від одного до чотирьох. Я виберу число три. І так, яка стратегія допоможе нам вийти в плюс? Ті, хто вибрав число один, ваша стратегія на сьогодні ось така. Подивіться уважніше на малюнок, що ви тут для себе бачите, про що тут для вас, які дії. Ті, хто вибрав число два. Ваша стратегія на сьогодні ось така. Ті, хто вибрав число три, ваша стратегія на сьогодні ось така. Про що тут для вас? Вы знаете, у меня почему-то вот ассоциация возникла, смотрела «Пираты Карибского моря», когда э, Джек Воробей с вот этой большой банкой земли путешествовал, да? Или земля, или соль, или что-то такое. И вот у меня почему-то возникла ассоциация, что вот это, это вот эта земля. А земля для меня это что? Это сила, это помощь природы, это помощь предков. То есть попросить помощи у моих близких, родных, даже тех, кого сейчас нет рядом, и чувствовать эту поддержку. І ті, хто вибрав число чотири, ваша стратегія на сьогодні ось така. Що тут у нас? Що ви тут бачите? Бережіть себе, янгола-охоронця. Пока-пока.